Словом звернеться отець Дмитрій, людина, яка надихнула.
Просто людина.
Просто людина.
Я дуже радий, що нарешті я приїхав туди, з чого мав би починати. Да, 20-й батальйон, рідний батальйон. Ви нам потрібні, потрібні тут, на цих позиціях, в даний момент. Тому що за вашими спинами мир. І у тих містах, звідки ви родом, тому що у 20-му батальйоні зараз майже з усієї України є хлопці. Ви просто дайте собі звіт про те, що в тих містах, звідки ви родом, мир. Це головне. Коли почали звільняти місця, ті, що були під оцими загарбниками, то ми побачили, в яких умовах там люди живуть. Там вони тижнями не вилазили з підвалів. Бомбьожки, немає води, немає світла. То зразу ми почали допомагати і місцевим мешканцям, і зразу церква це стала робити. Тому що це наші люди. Це не якісь там вороги, не якісь там чужинці якісь, це наші люди. Бо існують, окрім заповідей Божих, ще й чесноти християнські. Нагодуй голодного, напої спраглого, вдягни роздягненого, відвідай хворого, відвідай розрадь ув'язненого. Здравствуйте.
А вы из Днепропетровска тоже?
Из Днепропетровска.
Именно с ним.
Тогда вам вручить от Артема.
А где отец Дмитрий?
Я этот человек.
А, это вы?
Я
Есть.
Наташа, вот отцу Дмитрий.
разделся.
Держите вам тогда. Вот она.
А так, отец Дмитрий, а ну давайте ведите нас. Берите соль. Это шахта ж у нас соляная.
Мы на соляном пласту живем.
А, отец Дмитрий, пішли дальше. Надо ж всем соль раздавать.
Мені, щоб я роздавав, а їм?
Да, ребятам, вы ж
Ну, йдемте, йдемте, йдемте. Так, братцы, нас вітать ідуть. Сюрприз.
Это соль.
У нас соляная шахта.
Мы живем на соляном пласту.
Берите, берите себе, это кристалл.
Соль отбивают кусочками, мелют.
Можете положить возле телевизора, можете...
Отец Дмитрий просто капеллан, и он помогает военным. Возникла эта идея, потому что не только военным нужно помогать, и мирному населению тоже тяжело, и крайне тяжело, потому что военных бросают в войну, это их профессия. Им приходится Этим сталкиваться, им приходится это преодолевать. На то они, в принципе, и военные, они просто делают свою работу. Но люди мирные, столкнувшись с войной впервые в своей жизни, некоторые не знают, что им делать. И каждому кажется, что он один. И он один, и ему трудно. Мы друг друга поддерживаем, и поэтому мы вот из Днепропетровска приезжаем сюда и точно так же ждем из других городов к себе, чтобы понять, что у нас одна страна, и мы делаем одно дело, и мы все хотим мира.
А вы все из Днепропетровска? Да.
У населення різне. Знову-таки важко позбавитися тих ілюзій, і особливо, якщо їх підігрівали дуже довго от тією особливостю якоюсь. Але я думаю, що всередині вони це прекрасно розуміють, що є що. Діти страждають більше від цього, тому ми вже декілька разів вивозили дітей з Красногорівки. Треба показувати і дітям, по-перше, бо дорослу людину ми, може, вже і не переробимо. А дитині ми можемо показати, що існує не ота от примарна якась країна, про яку розказує пропаганда російська, да? А існує звичайні люди, звичайна Україна, звичайна країна, в якій живуть звичайні люди, які радо їх приймають, які хочуть їм допомогти і підтримують їх.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава
На протязі сторіч на цій землі жили наші предки, боронили її, проливали, напитували цю землю потом, коли трудилися і кров'ю, коли захищали її. Був народ, були українці, які завжди жили на цій землі. Але з Божої волі 23 роки тому, без пострілів, без крові, ми одержали незалежну державу. Тобто це дар Божий. І зараз іде перевірка, як ми утримаємо цей Божий дар. Чи з вдячністю, бо якщо ми від нього відмовимося, то це те ж саме, що ми відмовимося від Божого дару.
Тебе ще мужа не знала, гадаючи, що тебе непорочно зведено, але ж як місто не невісная, знаючи себе чистою, свята.
Коли почалися ці дії на Сході, Нашої держави. Я як громадянин, як віруюча людина, я звернувся до воєнкомату, прийшов як священник, записався добровольцем, сказав, я священник, якщо можу бути корисним як священник, я готовий. Просто тоді вони не знали, що зі мною зробити, не було такого, якби, знову таки, інструкції, <laughs> чи як сказати, що робити з священниками, бо священників не призивали. Ну і вони записали мене, і от до того часу, коли почали формуватися ці добровольчі батальйони, от якраз воно і вийшло, що я був готовий.
Слава Україні!
Героям слава!
Що так слабо? Чи не завтракали?
Приветствую вас, да. Приветствую. Как ваши дела?
Все хорошо, все хорошо.
Коли приїхав, я подивився, що це не просто військові, це справжні десантники. І у мене кров запенилась, можна сказати, немножко. Я в свій час служив також в повітряно-десантних військах ще при Радянському Союзі. Півроку був в учебці в Чирчику, а потім 14-та окрема бригада спеціального призначення в місті Уссурійську 1,5 роки. 12 у мене стрибків з парашута, з Ан-12, з вертольоту, тобто, ну, трошки знайомий. І дуже приємно, хлопці, розділити цю радість і подарувати вам цю радість. І ви себе бережіть, повертайтеся. Те, що ви тут робите, це важливо. Але важливіше вас чекає вдома. Коли це закінчиться, коли ми наведемо порядок, і коли ви повернетеся, треба буде також наводити порядок. Досить когось очікувати, царів, князів, на когось надіятися, сподіватися. І за цей рік ми навчилися робити все самі.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Діяльність священника в збройних формуваннях – це не є щось таким новим, чого не було в історії. Церква Христова – це християни, тобто люди, спільнота людей, об'єднаних вірою в Господа нашого Ісуса Христа. 23 роки це було просто на рівні декларації, якихось там галочок. Але коли почалися бойові дії в Криму, потім на сході України, це питання стало нагальним, щоб священник був поруч з солдатами.
Наш отець Дмитрій, от, коли я його поважав, ну, як чоловіка, не як батюшку, не як капелана, як чоловіка, коли він поїхав забирати наших <clears throat> хлопців з Красного партизана. Це всі знають цю історію, як це все було, ці слова, які він казав для тих людей, скажімо, в лапках. Це було дуже, я думаю, що і сепари його поважали. Він не побоявся казати їм такі речі і вивіз наших хлопців. Це ніхто не мог їх забрати, вони там довго лежали, це, ну, дуже неправильно. Але він забрав і передали землі вдома в Дніпропетровську, як і положено.
Я действительно без дома остался, я не могу просто даже, я их в руки брать не могу даже, если честно. Он бы меня потом бы так не грузил.
А ты не думай, что он бы сделал, что ты сделаешь, потому что каждый за себя, а ты за себя отвечать. И за что б ты не воевал, а людина, для человеком оставаться надо.
Отця Дмитрія — це мужик справжній, тому я поважаю його і дуже хорошо до нього відношусь. Так само, як от наші всі батальйони, тим більше ті, хто були з перших днів, от ці хлопці всі знають отця Дмитрія. Багатьом він того хрестив, тому він машину хрестив, тому ще щось. Ну, багато хто до нього так звертався просто. Тут, коли знаходився тут довгий час, ну, я вже можу трошки судити, тому що я довго вже воюю, що багато, ну, ти пересікаєшся, бачишся з хлопцями часто дуже, з усіма, що тут знаходяться. І тому, ну, з ними якось, ну, балакаєш, да, там обсудили якісь там теми, якісь там свої. Все одно, ну, довго з ними не можеш спілкуватися. А коли приїжджає хтось інший, тим більше особи жіночого полу, <laughs> то дуже цікаво, дуже, ну, класно поспілкуватися, щось розповісти, щось вислухати, що там відбувається. Приїжджає той самою думкою і вірою в країну, так само, як і ти. А не ті, що вдома сидять і розказують тільки, що ви тут неправильно, це не війна, не наша і все остальне.
Вход и... Да, переходите, переходите, переходите. Вот тот промежуток, пожалуйста, как-то.
Щось прилетіло, бачиш? Я вас вітаю.
Что перемирие? Ага. А я поехал сейчас, быстро привезу пацанов. Если что там,
Вы давно уже в Украине?
С 83-го года.
Вот тебе, пожалуйста, понимаешь, ситуация.
У меня внукам 34 года.
Дай бог здоровья. А где проживаете сейчас в городе? В каком городе?
А, Бердянск.
В Бердянске?
Я с Бердянска.
И как вас призвали или вы сами пошли?
Сам. <laughs> Я.
Дай вам бог здоровья. Я служил в 90-92 году. Учебка Чирчик, вот в Чирчике под Ташкентом учебка у меня была. Потом на Дальнем Востоке уже дослуживал. И вот были ребята русские там, ну, славяне тоже с Ферганы. Ребята, так вот они, как Союз развалился, они в Россию сейчас перебрались. То в то время. А до этого в школе, как учился в школе, на экскурсию ездили мы. Ташкент, Самарканд. Большая семья.
Ну, человек, наверное, 12 уже. Сейчас вот 5 сентября у меня младшая дочка вышла замуж. Скоро внучка будет.
Ну, дай бог здоровьечка. Мусульмане вы не принимали христианство, нет?
Нет, не принимал. Так что я за Украину воюю. Не, и за своих. Маленький.
Вы за своих воюете, да, за своих. Потому и за Украину, да.
Да.
Отак от в домах так живуть ребята. Віра в Бога допомагає і підтримати хлопців, і їм триматися на тих позиціях, на яких вони стоять. Хтось розумний сказав, мабуть, та людина, яка дійсно це пережила, що на війні атеїстів не буває. Да, невіруючих не буває. Навіть і атеїст, той, що каже, я атеїст, все одно він бере і одягає хрестик, бере іконку, кладе її в карман і читає якусь молитву про себе, коли іде бій чи бомбардування. Що, Красный Крест сопроводили?
Да мы уже столько всего сопроводили, что я уже аж устал за сегодня сопроводить. Они стреляют хаотично, с посадки куда попало.
Ну, то понятно.
Ну, может и сюда прилететь, не факт.
Не, ну это ясно. Не, ну я говорю, что звук как бы вроде как бы...
Звук из-за ПБС. ПБС вот тоже, вот такой же.
А, искажает, да?
Он искажает, то есть здесь слышно, ну, выход вот, ну, в радиусе 100-200 метров. А сам хлопок от выстрела уходит, допустим, если стреляю в посадку, он, ну, там, на определенное расстояние уходит в посадку.
Ну, понятно.
И получается, кажется, что стреляет отсюда. Ну, вот, когда ночью были бои, вот такое чувство, что не под окном стреляют. <clears throat> Была такая хуйня.
Ну да, ну да. Звичайно, була не то, що насторога, ну просто було дивно, як це так, от священник, і ще й питання задавала, а як от священник, тут от армія це і вбивають, і так далі. От, приходилось пояснювати просто позицію церкви з приводу цього, з приводу військової служби взагалі, захисту батьківщини. От, і хлопці, вони завжди радо зустрічають це, поспілкуватися, ну, звертаються з тими ж проблемами, які вони стикаються там в зоні бойових дій. Це і загибель мирних мешканців під бомбьожками, як це сприймати, це і загибель товаришів під час бойових дій, це те, що їм приходиться приміняти зброю для того, щоб якби відстоювати і своє життя, і життя тих людей, які знаходяться у них за спинами, тобто нас з вами.
Хто сказав, що ранок має починатися саме так? Він може починатися інакше.
Красногоровка.
Страшный город.
Да.
Ну, это тут вообще на Донбассе страшные города.
Да в курсе дела, да.
Рассказывать нечего, да? Ну вот, как бы поступила просьба, там, я не буду говорить кого, но вы его все знаете. Ну, человек действительно красавчик. Там есть бедные семьи, нищие семьи, куча детей.
Да. Да, есть.
И разваленные вот эти дома, а детские тут, ну, реально остались. Она там сгоревшая, она там, блядь, нема ничего в ней, ни потолка, ничего.
Yes.
А люди бежали, просто не оставляли все.
Бросили все и все, да.
Мы понимаем, они не зайдут, их нету. Через местных узнаем, где там, в Россию уехали, что, вернуться.
Сепары, не сепары.
Да даже не сепары, мы вернуться, не вернуться в ближайшее время.
Какая разница, вернуться, не вернуться, да.
Собираем вот эти вещи, вот нема обстрелов, да? Собираем, реально собираем, пакуем мешки, приезжают люди, ну именно не то, что какие-то люди, другие.
Забирают крас. Не, правильно, это не мародерство, какое-то мародерство, это не мародерство.
Канцтовары, все. Потому что некоторые дети там даже в Красногоровке удивляются ручке, которая шарик нажимается. Ну вот это бред сумасшедшего. Ну 11 детей в семье, ну как это?
Да, вот это вот.
Футбольная команда. Да, полностью там одеваем, ну, чем можем, помогаем.
Да.
У меня мать русская, брянская.
О чем разговор? О чем разговор, понимаешь?
Ну какой я фашист? Вот у меня мать говорит на русских фашисты.
Это вот.
Я говорю, мам, как ты можешь говорить на русских, на свою нацию фашисты? Говорит, я была в концлагере ребенком, я такого...
Мы... Я, да, что я могу это все.
Я не могла представить, что мои родные пойдут на моих родных. Как это? Ну, она адекватный человек, да, ей 77 лет.
Что там ще цигарки дать?
Не, нормально. Спасибо. Есть, хватает.
Кофе там ще есть.
Спасибо.
Та я вас знаю, бачу, не перший раз.
Где?
Щасливенько.
Побачимося.
Та думаю, може десь Дніпропетровськ. Щасливенько.
Та 100%. Да ні, везде побачимося. І в Дніпропетровській, і тут. Ну і давай, тут держаться, держаться.
Николаев! Николаев!
Николаев.
Чемпион!
Николаев обязательно. Акрам. Все, брат, давай. Спасибо. Привет семье. Держаться. Все, братцы. Come on, everybody. А вот это вот, по-моему, печенье, да? Печенье написано. То, что печенье, да. Пока, братцы, спасибо!
Кого ви свистите?
Что там такое?
Что ты, сколько еще ты, что ты?
До конца.
Ты все, уже остаешься как бы. Уже остался или зарегистрировался, все, как-то на контракт?
Все осталось. Все, контракт, да. Да ну мало же здесь, куда я без него.
Ну, понятно. Я просто что не знаю.
Остался до конца. Будем щось робити.
Ну що, братцы, давайте по коням тоді. Спасибо вам.
Будьте здоровы, счастливо вам.
Все, Тримаємось, да.
Ну ты... Нет,
Колективно давайте стоїмо. Опять, опять, опять Віталіки біля дівчат.
Виталик, как всегда.
А где Мона?
Мона, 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 Мона.
Вон она, да.
Мона, Мона, Мона. Мона, иди сюда, Мона.
Зови. Подождите.
Так это тебе в Марьинке коцнуло, да?
Да, Волга.
На Волге, так это вот в первых числах, да, там какое?
Да, меня с 16 на 17, меня 11:30 накрыло этим.
15, 17.
Нас накрыло 120-м минометом, одному в голову попало, вытащили. И он его оставили, а меня вывезли. Только что меня вывезли?
С 16 на 17, ну так я был как раз... А, я был как раз 18-19 я был.
Я с 16 на 17 был, что у меня вот осколок. Я говорю, везите обратно, на меня заживает, как на собаке. Я говорю, вы просто не видели карточки, чем я болел и что у меня были за травмы.
Пойдем сейчас до пацанов. Не будем вынимать или как? Лево вправо пошли.
Скажу чесно, вас хотів побачити.
Ну, пішли, пішли. Молимося за вас, всі браття, молимося за вас, за всіх воїнів. Так, а у вас є імена тут хлопців, щоб записати? Я собі запишу імена.
Поднять раненого тут привезут, хто може допомогти занести?
Давайте поможемо. Як звати вас?
Микола.
Це ми її не записували, ні?
Я зверху.
Зверху.
Він просто приходив фотографуватися на
Угу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвом пречистої своєї Матері, святославних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Нормально. Спілкуєшся з хлопцями, ти бачиш, що немає страху, немає невпевненості, немає якогось розпачі. Вони впевнені в своїх діях, вони знають, що вони там роблять. Вони не сумніваються в тому, що те, що вони роблять, це необхідно. Тяжче, коли гинуть хлопці ці. Тяжко це знаходити слова для батьків, для рідних людей. І самому собі інколи важко знайти ці слова, тим більше, що ти вже цих хлопців знаєш більше року і Ну, тобто важко, коли ця людина гине, яку ти знав, з якою ти ще там на тому тижні зустрічався, спілкувався. От, а сьогодні вже він загинув.
Ну, это наши, 20. Ну, я думаю, не специалист не заметит, так что.
А вот тот, что я тебе говорил, в аварию попал.
Я его не бил.
Не бил ты его, да? Он в военкомате служил.
Да.
В военкомате. Ты его не набил, да? Ну ничего, ладно. Есть пока есть то, что есть, ничего. Есть то, что есть.
То есть у нас ряд 9 плит, и 3 мы вот так вот с большим шагом.
Ряд вот так лежит, да. Да, я думаю так. Вот там вот, ты понял, они лежат у нас ряд вот так вот, ряд, 9 штук, 9 штук.
9 плит.
По краям 3 больших, 3 маленьких посередине.
3 маленьких посередине, по краям 3 больших.
А вот эти вот мы положим вот так вот. По краям 2 плиты и одну посередину, как буквой Ш.
Ну, грубо говоря, буквой Ш.
И может вот так вот будем и идти. Пам-пам-пам. Чтоб сюда проход был.
Там дальше уже некуда идти.
Ну, посмотрим. Колись, звичайно, буде і пам'ятник державний якийсь, якась там, може, буде якась скульптурна група буде, день виділений для вшанування пам'яті загиблих бійців і воїнів. Але зараз такий час, що ми можемо це робити самі. Ми поганого не робимо. Хоч ми це робимо самостійно, без якогось там проєкту, без чогось що. Ну, але це від щирого серця. Я думаю, що цей формат, він вже, ну, прижився, і люди до цього вже починають звикати. Вже підходити, ложити квіти, а тут може підійти людина, знайомий чи рідний якої отут записаний. Знав із 20-го батальйону, знав всіх хлопців, знав з 39-го батальйону. Багато тих, що знав ще за життя, і багато таких, кого ховав особисто.
Зітхання всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою. Ти, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила би не згрішила, ти єдиний без гріха, і правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Змінити може все Бог, буквально одночасно.
Ти єси воскресіння життя.
І це так скоріше і буде. Просто нам треба кожному з нас усвідомити, що от в цій біді, що спіткала наш народ, винний кожен з нас. Хтось якимись активними діями, хтось піддався на неправду. От він повинен відвернутися від цього, усвідомити це і відвернутися. Інші байдужістю своєю до оцього Божого дару, який ми отримали 23 роки тому.
І правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя.
А правда на нашому боці, тому що ми ні на кого не нападали. Ми жили і живемо у себе на землі, не нав'язуємо нікому свого якогось там світобачення. Ворог прийшов до нас. То правда на нашому боці. А де правда, там Бог. Тому я впевнений, що Бог управить все так, як треба для нашого спасіння і для промислу Божого. А Бог промишляє не тільки про кожну людину, Він промишляє про народи, про країни. То, звичайно, щось Для нас, для нашої країни він передбачив в майбутньому дуже гарно.